В цьому ролику ми хочемо розповісти про наш коледж, презентувати його освітні послуги та ознайомити вас з професійними перспективами наших випускників.
Ця інформація буде цікава тим, хто стоїть на порозі вибору свого майбутнього, а саме цьогорічним випускникам шкіл та тим, хто вже має повну середню освіту.
Або тим, хто хоче круто повернути своє життя, ставши спеціалістом з автомобільно-дорожньої галузі, не дивлячись на те, що вже отримав освіту в минулому.
Тим, хто є вже студентом інших навчальних закладів.
Та хоче здобути освіту, яка є актуальною навіть в умовах сьогодення. Отже, знайомтесь з Харківським автомобільно-дорожнім фаховим коледжем. ХАДФК – один з найстаріших закладів освіти України, який був створений ще в далекому 1929 році. За період існування коледж пережив Другу світову війну, розпад СРСР, зміну державного ладу тощо. Змінював назву та місце розташування, та це не завадило нашому педагогічному колективу плідно працювати, про що свідчить 35 тисяч підготовлених нами спеціалістів для роботи на підприємствах автомобільного транспорту, дорожнього комплексу, установах Міністерства юстиції, в судових та правоохоронних органах. Незважаючи на наш поважний вік та реалії сьогодення, ми продовжуємо тримати освітянський фронт та пропонуємо вступ без здачі НМТ на наступні спеціальності.
Автомобільний транспорт, транспортні технології, будівництво та цивільна інженерія, галузеве машинобудування, бухгалтерський облік, економіка, право.
Можливість навчання як за рахунок фізичних і юридичних осіб, так і за рахунок бюджетних коштів. Інноваційні підходи до освітнього процесу, враховуючи онлайн-режим. Доступ до сучасних IT в процесі навчання.
Та викладацький супровід здобувачів освіти 24/7.
Високий відсоток працевлаштування випускників.
Ми готуємо фахівців, на плечі яких ляже обов'язок розбудови нашої країни, відновлення інфраструктури, ремонт мостів, доріг та аеродромів, розслідування військових злочинів та фінансовий підрахунок економічного розвитку України. Для детального ознайомлення з усіма умовами вступу заходьте на нашу сторінку. Переходьте за посиланням в описі під цим відео. Ми чекаємо саме на тебе!